У Вараському районі загинув пішохід. Сталося це тринадцятого липня після опівночі у селищі Рафалівка. Відомо, що водій був тверезий.
двадцятичотирирічний житель села Малий Жолудськ, водій автомобіля Audi А шість не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на шістдесятичотирирічного місцевого жителя, який знаходився на смузі руху транспортного засобу. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Водій був тверезий.
А в Сарненському районі водій мотоцикла отримав травматичну ампутацію ноги. Його пасажирка постраждала дещо менше. На момент аварії обидвоє були без мотошоломів. Відомо, що посвідчення водія керманич двоколісного не мав.
Водій мотоцикла, двадцятиоднорічний місцевий житель, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив самопадіння. Унаслідок Д Т П керманича двоколісного та його пасажирку госпіталізували до лікарні. У молодика медики діагностували травматичну ампутацію ноги та закриту черепно-мозкову травму. У вісімнадцятирічної мешканки села Тріскині перелом ноги.
В Рівному на вулиці Волинської дивізії обікрали мобільну кав'ярню. Наразі зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання і за свої дії відповідатиме перед законом.
Про те, що у Рівному на вулиці Волинської дивізії невідомий проник до кав'ярні, внаслідок чого спрацювала сигналізація на спецлінію сто два, повідомив її власник. Працівники карного розшуку Рівненського районного управління поліції оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятирічний рівнянин. Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження з'ясували, що чоловік шляхом віджиму вікна проник до кав'ярні, де з каси викрав вісімнадцять тисяч гривень. Оперативники розшукали зловмисника на одній із вулиць Рівного.
На одному із дитячих майданчиків Рівного працювали вибухотехніки. Місцевих насторожили залишені без нагляду дитячі іграшки. Тож задля безпеки вони зателефонували фахівцям. На щастя, іграшки не несли загрози, як і територія навколо. Ольга Данілюк, новини Рівного.